Один екіпаж – одна доля. Заступник командира вертолітної ескадрилії підполковник Євген Волошин, штурман-льотчик капітан Дмитро Мовчан та борт-інженер старший лейтенант Роман Кандул загинули разом 26 березня під час аварії вертольота поблизу Краматорська. Побратими кажуть, втратили хороших друзів, справжніх патріотів, які захищали свою вітчизну від ворога.
Беззаперечно, хлопці загинули героїчно. Це були люди з великої букви, з великої літери, люди, які не шукали для себе ніяких благ, люди, які виконували свій військовий обов'язок, виконали його з честю до кінця. І для нас це величезна втрата.
У військовій частині досвідчений екіпаж Євгена Волошина вважали одним із кращих. Переконані, те, що відбулося – прикрий збіг обставин.
И лейтенант, который пришел, Волошин Евгений, ко мне в звено еще в Херсоне, когда мы служили. Вот. Неодноразово в Африке с ним выполняли обов'язки. Хороший летчик был. Ну, экипаж профессиональный. Причины выясняются. Ну, я верю в то, что экипаж сделал все, что мог. И дуже прикро терять лучших летчиков, досвідчених.
У підполковника з Горішніх Плавнів Євгена Волошина залишився син і дружина. Старшого лейтенанта Романа Кандула – дружина, чотирирічний син Олег та донечка Аня, якій виповнився лише місяць. За тиждень мала відбутись ротація, і Роман мав повернутись додому.
І так.
Хотів, щоб був мир на Україні, хотів, щоб все швидше закінчилося, щоб були діти наші щасливі, щоб його діти були щасливі. Він для дітей жив, жив для сім'ї, для нашої батьківщини, для нашої вільної України.
Тільки жалко,
Вічна йому пам'ять, коротке життя.
Да. Жалко, що він дочки не побачив.
І жалко, що наші такі молоді люди.
Не подержав даже на руках. Родилася, коли він був там в АТО. Йому 33 роки було.
33 роки.
Із загиблими пілотами під залпи військового салюту попрощалися на алеї героїв військової авіачастини, у якій вони служили.
Звичайно, що це трагедія, втрата наших захисників, це завжди трагедія, завжди біль. Але, на жаль, ми маємо такі обставини, ми маємо війну і ми маємо захисників, які виконують свої обов'язки і захищають нас від ворога.
Поховають загиблих пілотів на їхній малій батьківщині у Кременчуці, Горішніх Плавнях та Семенівці.
Все эти ребята были, они очень любили небо, они любили летать, они как герои уходили туда, они участвовали в антитеррористической операции. Дима с самого его начала на вертолете Ми-24, Женя, командир экипажа, сейчас приступил к этим задачам. Это были, я не побоюсь этого слова, герои, на которых нужно равняться.
О которых надо всегда помнить, потому что только в светлой памяти они живы и всегда с нами рядом. Ну, как говорится, летчики не умирают, они улетают и не прилетают.